триста шістдесят п'ять днів неспокою та війни. Сьогодні виповнюється рівно рік, як Петра Порошенка обрали президентом України. На позачергових президентських виборах за Порошенка проголосувало майже п'ятдесят п'ять відсотків виборців. На Хмельниччині за Петра Олексійовича віддали свої голоси п'ятдесят шість відсотків населення. Як оцінюють хмельничани діяльність Порошенка на посаді очільника держави за цей рік, цікавились наші кореспонденти.
Правильно ли сделали выбор? Ну, это каждый решает, правильно или нет. Я считаю, сделав выбор, надо дать человеку шанс. То есть я до сих пор в него верю. Хотя, может быть, очень многие считают, что это неправильно.
Какие изменения прошли за год? Никаких совершенно.
Он для Украины, для своего народа ничего не делает. Целый год катается по заграницам.
Никаких экономических решений, ничего не было.
ни, Он ни одного договора, ни, с одной страны, ни экономического.
ни реформ не провел. Даже той люстрации, которую обещал.
На то время, я думаю, что это был правильный выбор, другого, другого не было.
Цю систему, щоб зламати, то треба такого сильного чоловіка, щоб він був, що взагалі. Ну що він там може сам зробити? Не бачить, що робиться, вокруг і около.
Ми ожидали більшого. Більшого. Ми не думали, що так буде погано. Надо ще один Майдан.
І сам за нього голосував, але зараз сумніваюся в тому, що я правильний вибір зробив. Хоча там інших кандидатів кращих і не було.
Я сама вибирала теж Порошенка. Ну, і був би добрий той президент, який би дав би людям жити, а не той, що собі хватають.
В Україні така обстановка, президент не може все зробити і все бачити. Корупція на містах як була, так і є, ще більше, мабуть.
Ну а кого було ставити? Лишати того Януковича далі? Ж нема смислу. Так все розікрав всю країну. Всі хоч може трохи грошей є, та й вони вже не так будуть красти.
Та от справді по-новому почав жити сам президент. На офіційному сайті Порошенко розмістив свою декларацію про доходи за минулий рік. За дві тисячі чотирнадцятий президент заробив триста шістдесят вісім мільйонів гривень, що у сім разів більше, ніж в позаминулому році.